Закип'ятила чайник, зроблю собі чай. Ось такий. Із лимончиком. І велику кружку. Значить, 2 ложки. Так. Заливаю кип'ятком. Трішки постоє. Я ж цукор не кладу, іноді кладу цукор фруктози. Зараз я лимончик ріжу. Я помила. Ой, це хороший лимончик. Ось так. Зараз постоє і я поп'ю. Оце листячко осяде. А що я хочу сказати? Я сьогодні, оце вже скільки там, 10 хвилин першої, я ще на вулицю не виходила, Фенді випустила і прання винесла, а щоб щось працювати, ні, не виходила. Бо я сьогодні на кухні прибиралась, готувала їжу і навіть звірям приготувала. І я покажу, позаглядаємо в мої каструльки. Зварила я гречку на воді, і я її не солила, тому що я звідси буду брати і додавати ще нашій Фенді. Так, для Фенді зварила м'ясо, ось це на 3 дні. І зварила борщ щавльовий. Дивіться, в нас ще його називають зелений борщ. Кришка та, яка до цієї каструлі утопає, то я взяла іншу. Ось такий. Це 6,5 літрів я зварила. Буде на декілька днів. Діти будуть вихідні, так що буде що їсти. І я зробила салат із капусти свіжої, петрушки, але трішечки додала, бо Віка в нас не любить петрушку. Ну, а я додала <laughs> трішки-трішки огірок і цибулю свіжу з огорода. Заправила я олією, але олія домашня, пахуча, не знаю, що Віка скаже. Та, думаю, з'їсть тут 2 ложечки я всього поклала на оцей судочок.
Я зварила буряк, 4 штучки, такі десь в діаметрі сантиметрів 10. От. На ваги не клала, ну, забула просто. І оце тут іще кілограм куриної печінки. Я теж її посмажила і 4 здоровенькі такі цибулинки з нею посмажила з печінкою. Без олії. І Віка зробила салат. От такий, тут бурячки вона полосочками порізала і порізала печінку. І заправила майонезом, але невеликою кількістю. Майонез от такий у нас був. І вона заправила, і вийшов отакий салатник. Бачите, майже повний. Оце звірям. Тут пельмені. Ну, вони довгенько вже лежали в холодильнику. Оце я так розділила сірий і гарбуз, як приходить, оце пополам їм. І на бульйоні, що варила м'ясо для Фенді, зварила пшеничну кашу і пельмені тут. Ну, оце так що сьогодні їм буде їжа. Ну, а сьогодні в мене в планах на вулиці. Це у мене вже нарциси от цвіли, бачите? Говорять, отквітували, але ж є таке слово і цвітуть. Дивіться, є така пісня, це я не знаю, народна вона чи яка, я там не загуглила, «Цвіте терен». Ну, це ж українська пісня, да? Цвіте терен, цвіте терен, а лист опадає. Ну, і ось так, ну, от квітували чи от цвіли, це немає різниці. І я тюльпани, і нарциси, які от цвіли вже, позриваю. А кущики ще будуть стоять. А тут дивіться, яка в мене вже краса. Древовидна півонія почала квітувати або цвісти. Хто як скаже. А скільки тут бджіл, дивіться. Я днями показувала у сусідів, у Наталії вже заквітувала. Ну, а в мене тільки-тільки починала, а зараз вже відкрилася. Бачите, які гарні квіточки. Ой, ось дивіться. Здорові такі. Ну і я почну працювати, потім мені треба ще там, де в мене бузок, ті, біля нього поросли пагони, я хочу їх позрізати. І на кінець сьогодні ми покосимо те, що лишилось трави. Приїде Артем, І ми будемо косити. А він відпрацює, і коли там приїде. Ой, я зараз хочу, хоч у мене тут прополото, але я хочу підійти і теж і вам показати. Дивіться, це ми купили на базарі з Вікулею, у бабулічки там. Кримська півонія. І ось вона, мабуть, буде квітувати. Ну, подивимося, і я про неї потім почитаю. Звичайно, я її тут заливала. Думала, це ж уже я її з одного місця ще на друге пересадила. А, ну, вона квітує. Умнічка. Пообривала я всі квіти, які сухі, і дійшла отут до своєї клумби перед вікнами в спальні. Що. І дивіться, я тут прив'язала білий і рожевий, ниточки отакі. А він, дивіться, який. Він з рожевого став отакий, всередині фіолетовий. Ну і що я, ось таке відерце я назбирала листочків, ну, все позривала, і мені лишилося там он, два кущика нарцисів і все. Ну, а які ось ще борються за життя, ці тюльпани лишила. Отут зараз сухенькі зберу. 3, 4, 5, 6, 7 штук. А так все позбирала. Ці ще хочуть квітувати, ну і квітуйте. Тут теж лишилось декілька. Оця не хотіла, а вже опадає. У нас такий вітер сьогодні і холодніше, ніж вчора. Але я не дивилася, скільки, яка температура. Там іще квітують, бачите? І оця півонія у мене вже, дивіться, як гарно зацвіла. Учора один тільки цвіточок був, а сьогодні, дивіться, як уже гарно квітує. Ну, ось у нарцисик ще один лишився. Так, ось ще тюльпани не хочуть, щоб я їх зривала. Але й ладно. Тут рожеві два лишилося і там ото. Аж в кінці, в кінці, в кінці. Ну, ось все це я зробила це. Тепер піти мені за двором позрубувати пагони. І далі що, не знаю. Найду собі роботу. Так же, Фенді? Знаєте, навірно, градусів 18 всього на дворі. Такий вітер, хоч і сонячно. Я вчора так руки <laughs> запалила сильно. Ну і сьогодні знову в такій футболочці.
Показую вам. Любуйтеся і ви, як я. Дуже гарний кущик. Ну, довгенько ж, звичайно, треба підождати, поки він виросте. Але дуже гарний. О, яблунька заквітувала, дивіться. Артем її обрізав, тепер, може, хоч яблучка будуть. О, гарбуз, іди їж, там я насипала, іди їж. Дивіться, пішов на полювання. І оце голден. Багато квітів у неї. І бджілок багато. Ну, скільки буде. О, Наталін кущик піонієвого дерева. Квітує, в неї всі квіти вверху. А в мене шариком. Що тут нарциси? Та ще постоять. Потім уже всі сухі. Зірву. А цей кущик знову всім ще квітує добре. А це дивіться, це ж собачка мені тут повалила. Любитель є такий маленький тут ходить. І оце повалив мені тут ясколку. Ой, тут теж скільки мокриці треба брати. Ну нічого, справимося. Так, і куди я йду? Я йду до свого бузку. Ось. Зараз позрізаю ті пагони внизу. Ну, а потім якийсь день виберу, бо тут ось опівники ростуть. Тут теж треба це прибрати. От. Ну, попрацюємо сьогодні і буде чистенько. Дивіться, яка гарна. Сирень чи бузок, неважно. Дуже гарна. Ну і чистенько, бачите, деревце тепер у мене. Ну, хтось кущі держить, а я люблю деревце. Це я його так виростила. Дивіться, воно гарне. І в цьому році дуже гарно цвіте. А це маленьке в мене. Від нього взяла живець з корінням. І ось він такий виріс. Гарний, гарний. Що значить приїхав помощник і все в порядку, а я, бідна, мучаюсь. От, і Вікуля держить тепер. Що? А Віка просить, давай їй. Оце ж я так сама косила, Артем, і перерубала провід. І я тепер боюсь.
І буде в нас красота. О. Ні, хай росте. <laughs> Хай росте. Ага, ото да там. Що можеш? Я там і стовпчики показала де. Ну, так ми і працюємо. А я переживала. Отак. Ну, мені кажеться, трімером краще, чим газонокосилка. Це. О, забилося. Ну, а я тут потім підчищу. Артем хотів і це скосить. Хай росте. Кажу, ви косіть, а я потім прийду, на красоту подивлюсь. Ой, молодежь, красота, помощники. Раніше Саша мені це робив, а потім я сама, а потім Саша сусідський. Ну, у нього трімер і дуже добре. Навіть барвінок не зачепив, бачите, там скільки трішечки кущиків. А я б скосила. Ой, трішечки лишилось уже. Ну, десь, не знаю, мабуть, за годину вони і справились. Оце лишилося по центру трішки. І я не знаю, наскільки це. <laughs> Може, на місяць. Ну, а тут понад бордюром треба вручну, бо тут каміння багато. Кажу, тут понад бордюром треба вручну виривати, бо каміння багато. Ну, то вже мелочі. 2 метри пройде і повно вже трави, і повно. А оцю траву я не беру на мульчу, тому що тут уже колосочки викинулися і не піде вона. Я колись взяла і у мене полуниця там, я її замульчирувала. Ой, потім намучилась вибирати. Тепер гарно видно деревце моє, без травички. І вже закінчують діти. Може, і важкувато, а мені важко так взагалі руками. Він он так тягне сильно і забивається без кінця. Ну, трава висока. Пізнувато ми її косимо, але покосили.